Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемана. Я продовжую знімати огляди на ножі від українського виробника. І сьогодні у мене на огляді ніж Кракен від виробника Varvar Knife. Тому вмощуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Почну, як завжди, з розпаковки та детального огляду, потім невеличкі тести порізу, ну і потім, скажімо так, підведу певні підсумки під даним оглядом. По-перше, поставляються ножі від виробника Varvar Knife в ось таких чохлах, що досить просто і насправді досить зручно та практично. Якщо картонні коробки ми, скоріш за все, викидаємо, це в тому випадку, якщо не колекціонуємо, то подібні чохли з тканини, ну, дуже зручно насправді використовувати десь там в коробках з іншими речами, щоб наш ніж не царапався і не царапав собою якісь інші предмети, то спокійно можна використовувати такі чохли, що я, власне, і роблю. Тому тут, скажімо так, виробнику певний лайк і уважуха за дані чохли. Є ось така невеличка бірочка, тут логотип, і з цього боку бренд Varvar Knife. Також є невеличка затяжка, щоб ніж не випав. Можна цю частину стягнути і все буде добре. Ну добре, чохол чохлом. Зараз поглянемо на комплектацію. Всередині ми можемо побачити сам ніж в піхвах і також шматок паракорду. Паракорд може використовуватись для кріплення даного ножа десь на спорядженні, або з нього можна сплести собі темляк, якщо ви любите темляки. Власне, в паракорді немає нічого незвичайного, просто звичайний шматок чорного паракорду, його поки що відкладу в сторону. Давайте ж розглянемо сам ніж, тому що сам ніж досить цікавий, як і в принципі всі ножі від Варвара. Вони, по-перше, і по дизайну класні, і по якості. От у даного виробника дуже велика увага саме до деталей, і в найменших-найменших детальках все прямо от впирається в якість і в досконалість виробництва. Ну, по-перше, бачимо, що піхви тут не мають додаткового кріплення, додатково можна замовити теклоки або будь-які інші варіанти кріплень, можна скористатись тим паракордом, який є в комплекті, але, так би мовити, в стандартній комплектації нічого зайвого. В піхвах є дренажно-вентиляційний отвір, є певна кількість люверсів для кріплення даного ножа. Ну і зараз поглянемо, власне, на сам ніж. Е, як я вже казав, моделька називається Кракен, має наступний вигляд. Є чотири варіанти кольору руків'я, е, є просто чорний, в даному випадку зелений, є багряний і є ще білий. Але, як бачите, кольори не чисто білі, а все-таки типу змішаний з чорним і виглядає насправді дуже класно, в певному сенсі незвичайно.
Фірмова фішка – це обух в стилі битого камню, так і ця частина руків'я також битого камню. Ну, битим камнем зараз нікого не здивуєш, але зроблено класно, якісно, красиво, мені подобається. Досить високі спуски, не від самого обуху, тут є певна площина, покриття клинка Cerakote. Також з іншого боку можемо бачити різні маркування. Тут герб України, логотип виробника, назва Varvar Knife, Made in Ukraine, вказана сталь К сто десять в даному випадку і твердість шістдесят одиниць по Роквеллу. Ніж фултанг, дві накладки з G десять, як я вже казав, скріплені стяжками під торкс, і також в кінці є ось такий темлячний отвір. В принципі, ось такі основні моменти по ножу я вам розповів. Загострення дуже класне, якісне, красиве. Я не знаю, як передасть камера, але ну, там, якщо не дзеркало, то дуже близьке до дзеркала. Також хочу відмітити, що на спусках є, ну, залишились певні риски по типу досить такого грубого сатину насправді. І ось ця частина, вона типу як не оброблена. Але покриття Cerakote, в принципі, класне, я думаю, триматись воно має довго, якщо нанесено по правильним технологіям. В руці ніж сидить досить впевнено, не дивлячись на те, що руків'я здається маленьким, але ось ця виїмка під вказівний палець досить зручна насправді, і хвостовик руків'я, так би мовити, він також не заважає, ніщо нікуди не впирається, битий камінь на обусі, ну, мабуть, додає якогось певного щеплення, тобто покласти палець на обух, щось там надавати якісь зусилля даному ножу, в принципі, можна. По тому, як ніж сидить в піхвах, також все окей, дуже гарно фіксується за ось цю виємку. Ось тут ми її можемо побачити на самому, на самих накладках на руків'я. З характерним клацанням він фіксується, з характерним також клацанням він виймається. Він навряд чи зможе випасти, ну, якщо дуже сильно не докладати до цього зусиль. Але от витягувати і вставляти його можна, ну, досить зручно, з комфортним таким зусиллям, насправді то. Тут також дуже велика увага до деталей, саме до підгонки піхов до самого ножа. Ну і торці дуже класно оброблені, ось це прямо е, також я помічав і в попередніх ножах від Варвара, що ніякого стику двох половинок навіть немає. Ось в цій частині воно вже з'являється, ну тому що, власне, воно там має трошечки рухатись. Але в цих частинах, там де ніякого руху половинок немає, то все зашліфовано, е, так ніби це якийсь суцільний шматок е, якогось там полімеру. Ну і люверси також мені подобається, що з цього боку вони чорні, а тут, ну, типу, якийсь, не знаю, латунь чи що, схоже, схоже на щось таке.
А зараз перевірю, як же ж виробник загострює свої ножі. По виду, знову ж таки, загострено дуже класно, і попередні ножі від Варвара також різали просто чудово, тому зараз тест на папері, подивимось, як же ж він загострений, так би мовити, з коробки, що ви отримаєте, коли купите ніж від Варвар. Супер! Сталь К сто десять, загострено просто неймовірно, дуже легесенько, дуже чисто ріже, прямо жодних нарікань тут, я думаю, бути не може. Я думаю, навіть на камеру ви можете побачити, що це реально дуже гостро. Тому до заводського загострення, до загострення від виробника жодних претензій немає. Ну і зараз я от дивлюсь на ріжучу крайку, ну це прямо дзеркало, тому прямо загострення е, прямо класне. А зараз морквинка тест. Подивимося, як ніж буде працювати з продуктами. В моєму випадку це морква. Морква – це досить складний, скажімо так, продукт для ножів, тому що він твердий і її може просто розколювати ніж, якщо у нього буде досить груба геометрія. Подивимось, як з цим буде справлятись варвар Кракен. Ну, так, дещо підколює, тому що спуски у нього не від обуху, достатньо товстий у нього сам клинок і все-таки підколює. Спробую відрізати тонесенько, тонесенькі скибочки. Ну, в принципі, можна це робити. Можна досить тоненько нарізати, якщо в цьому буде необхідність. Але, знову ж таки, ніж, скажімо так, не заточувався саме під роботу з продуктами. Це не якийсь там кухонник, не якийсь там шеф. Але за необхідності, ну, працювати по продуктам ним можна. Наприклад, чистити ту ж саму картоплю також можна буде без проблем, тримати його ось таким чином досить зручно. Ширина не надто велика і, в принципі, можна ось так ось дрібненько навіть щось там начищати, нарізати, кришити. Тому, в принципі, з продуктами даним ножем працювати можна буде. А зараз спробую, як ніж буде працювати по дереву, тобто звичайне стругання кілочків та невеличкий батонінг. В принципі, тримати його, як я вже казав, досить зручно, палець кладемо на обух. Ось таке утримання для стругання те, що треба. Але це, мабуть, його не найсильніша сторона, саме стругання кілочків. Так, досить важко йому дається дерево, і ножі на сканді спусках все-таки е, стругають ці самі кілочки значно краще, як мені здається. Ну, мабуть, мабуть, це все-таки не його.
Хоча, знову ж таки, якщо потрібно, то без кілочка ви не залишитесь, і роботу він зробить. Можливо, це буде не найлегше, якщо порівнювати з якимись іншими ножами. Але, як я вже сказав, без кілочка ви не залишитесь. Не залишитесь, але певні зусилля для цього доведеться прикладати. Якусь там стружечку тоненьку також можна буде зробити, звичайно ж, ну там типу для розпалювання багаття. В принципі, з такими задачками ніж справиться. Спробую трошечки побатонити, перебатоню якраз ось цю паличку просто впоперек. Батонить дуже добре і, блін, в пеньок забився сильно. Ну, батонить ніж взагалі без проблем. Батонить ніж без проблем, перевірка, в принципі, нічого не змінилося. Так, навантаження не дуже багато, але досить е, значні. Але, тим не менш, з загостренням абсолютно нічого не сталося. Е, ніж має не те, щоб дуже великі розміри, але якщо, ну, типу, що можна перебатонити ось таким розміром клинка, те зможе перебатонити даний ніж. Фултанг запасу по міцності буде цілком достатньо. Ну, покриття е, Cerakote, в принципі, ніяких пошкоджень на ньому зараз я не бачу, але якщо працювати е, постійно з подібним, ну, з деревиною, щось там стругати, батонити, то з часом воно буде відповідно стиратись, ну, нікуди вже від цього ми дітись не зможемо. Але зараз воно виглядає класно, чорне матове, мені покриття прямо дуже подобається. Також подобається колір руків'я, ще раз вам його продемонструю, воно таке зелененьке і виглядає справді класно. Ще хочу зробити невеличке порівняння даного ножа Kraken з попереднім ножем від даного виробника, який був у мене на огляд. Це ніж під назвою Хартія. Як бачите, в ньому встановлений теклок, ну але, як я вже казав, теклок можна встановлювати і на цей ніж. І якщо ви будете замовляти теклок уже в комплекті з даним ножем, то це буде саме оригінальний теклок, саме американського виробництва, що насправді дуже класно. Ну і ось по якості обробки, по якості виконання, навіть зараз можна бачити, що все на найвищому рівні. Єдиний момент, що в Хартії тут прямо заполірований ось цей обух на піхвах. І, до речі, з іншого боку, люверси також чорні. Ну, не знаю, можливо, це саме моменти по дизайну, але от по якості обробки прямо жодних зауважень немає ні до одного, ні до іншого ножа. Так само є дренажно-вентиляційний отвір. І так само по самим ножам, зараз обидва дістану.
Що один, що інший зроблені просто на, ну, на найвищому рівні, можна так сказати. Руків'я з G десять, покриття Cerakote, сталь, до речі, у них К сто десять у обох однакова, маркування також однакові, руків'я також досить схожі, але ось ця передня частинка з виямкою для фіксації в піхвах досить схожа. Тут три стяжки, тут дві стяжки, але то вже, скажімо так, нюанси. Також товщина по обуху відрізняється, ну і загальні габарити дещо відрізняються. До речі, також відрізняється загострення, як бачимо, у Кракена воно вже дзеркальне, тоді як у Хартії, це ще раніше було, я не знаю, там більш ніж півроку назад він був у мене на огляді, мабуть, значно більше, то тут ще не дуже дзеркальне насправді той загострення. Але щодо якихось там робочих характеристик немає прямо жодних сумнівів. До речі, саме фарбування, сама фарба Cerakote також дещо відрізняється. На новому Кракені вона більш чорна матова, як би це дивно не звучало, тоді як у цього Хартія вона була така трошечки ближче до сірого і, ну, трошки менш матова. Ось зараз мені подобається значно більше. Ну і також можете побачити, що тут накладки на руків'я повністю чорні, а тут уже чорні з зеленим. В принципі, ніж можна замовити, як я вже казав, із повністю чорними накладками, із зеленими, з багряними і з білими, що насправді виглядає досить класно. Ну що ж, це був огляд ножа Кракен від українського виробника Varvar Knife. Посилання на їхній інстаграм буде, звичайно ж, в описі до цього відео. Також працює промокод Polikarpovich, дасть вам знижку десять відсотків. І категорично рекомендую замовляти ножі від Varvar Knife. По якості виконання прямо жодних зауважень до них немає. Ознайомитись з їхнім модельним рядом ви зможете як в їхньому інстаграмі, так і з часом на моєму ютуб каналі. У мене є вже малесенький, але плейлист з їхніми ножами. Там є японець, який зараз, на жаль, не випускається, там є е, Хартія, ну або подібний до Хартії ніж, я забув, як він зараз називається, е, але, в принципі, замовити його можна. Також там є ось такий кракен і є маленький кара, на який я буду скоро знімати також огляд. Тож, ознайомтесь, до якості прямо жодних зауважень, від себе категорично рекомендую, ще раз можу повторитись. Ціна, в принципі, адекватна як для подібної якості, подібних виробів. Тому е- переходьте по посиланню в описі, замовляйте, використовуйте промокод Polikarpovich, дасть вам знижку десять відсотків і користуйтесь дуже класними ножами від українського виробника. Ну і мої якісь враження від даного ножа реально класний, реально подобається. Можливо, мені не дуже заходить ось ця якась така е, навахоїдна форма клинка, але тим не менш працює він без жодних проблем.
А, всю роботу буде виконувати, запас міцності у нього досить великий, по дизайну ніж класний, заходить, зроблений якісно, дуже круто. І, в принципі, якщо подобається саме форма клинка і влаштовують його розміри, то, відповідно, замовляти можна. Руків'я зручне, не дивлячись на те, що по враженням, по вигляду воно здається якимось маленьким, незрозумілим, не-, незручним, але насправді в руці лежить абсолютно нормально і жодного дискомфорту при роботі абсолютно не виникає. Тому такі от враження, знову ж таки, від себе можу рекомендувати спокійно замовляти ножі від Varvar Knife. Ну і на цьому я буду завершувати дане відео. Всім дуже дякую за перегляд. Долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Для цього є посилання в описі до відео, а також є окрема кнопка у YouTube. Дуже дякую вже діючим спонсорам мого каналу, також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу і також головному партнеру мого каналу, це український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і, в принципі, також можу вам порекомендувати підписатись на мій додатковий канал, там ще більше цікавого та якісного контенту, в основному про спорядження, туристичне, військове та деякі інші речі, ліхтарики і тому подібне. Також на додатковому каналі у мене зараз проходять прямі ефіри. Ще в описі ви зможете знайти посилання на мій інстаграм, там я публікую фотографії тих речей, про які знімаю відео, дещо раніше, ніж виходять самі відео. Тобто певні анонси можна побачити в інстаграмі, тому на нього також є сенс підписатись. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого. Бувайте!